Я так дивлюсь на нього і аж крикну: "Саша!"
В цьому кадрі 67-річна Параска Демчук впізнала сина Олександра Мацієвського.
Мамочка, ты только живи, ты только, только живи. Вот так он просил меня.
Олександру Мацієвському було 42 роки. До повномасштабного вторгнення він був електромонтером в Києві. Після 24 лютого добровольцем пішов до територіальної оборони Ніжина. Навесні захищав Чернігівщину у складі 119-ї бригади сил територіальної оборони. Наприкінці 2022 року підрозділ виконував завдання на Донеччині. Що тримає позиції біля Соледару, мамі не розповідав.
Він повернувся, перехрестився, перехрестив дом, себе, зі мною попрощався. Мама, спасибо тебе за жизнь.
29 грудня він подзвонив мамі. Це була їх остання розмова.
Мамочка, бережи себе і все. Я говорю, сину, я теж плакала. Я говорю, синочок, ти себе, я так наче почувствувала, я говорю, ти себе збережи для мене.
30 грудня 2022 року Олександр і четверо його побратимів були на завданні, з якого ніхто не повернувся. Це був стрілецький бій поблизу Соледару.
Я ніч не спала, воно мені все мерещиться, воно мені, ну якась наче легкость, наче якась лучик, що я побачила, як погиб мій син. Ви розумієте, я от наче, це важко, ну я правду, наче побачила. І характер мого сина, отакого стойкого, незламного. І він сказав: мама, я, блін, ніколи не здамся. Він навіть ночі, оце слава Україні.
На кадрах військовослужбовець без амуніції і бронежилету біля виритої в землі ями. Олександр за посадою був снайпер, а в тому бою був з автоматом, каже його командир підрозділу Олександр.
Жодних сумнівів в мене нема, і на це вказує кілька ознак, пов'язаних з постаттю цієї людини, з тим, як він тримається. Всі люди, і я особисто, хто служив з ними, впізнають без сумнівів його голос, його міміку, специфічне характерне поранення брови, елементи одягу, цей шеврон. Я схилен вважати, що Олександра забрали, враховуючи те, що він стоїть в ямці без зброї, без спорядження. Його змусили викопувати собі могилу. Ну і да, все, що змогли зробити, це дати останню цигарку.
Під час обміну тілами тіло Олександра Мацієвського повернули в Україну. У довідці про причину смерті вказано, що загинув чоловік від ушкодження внаслідок дії вогнепальної зброї.
Коли я дивилася на опознанні, оці кулі, значить, з цього плеча дві отаких от, ну, дирки пробиті в серце, з другого плеча пробиті дві, в правому було это, теж дирка. Голова була провалена, лиця не було, тільки була оце бров, оце розбита, оце от, дивню, даже наклейка там от була. І оця грудь його, ну його фігура, красива його фігура, ці руки я пізнала.
7 березня 30-та окрема механізована бригада імені князя Острозького повідомила, що за попередніми даними на відео розстрілу окупантами українського військового, ймовірно, є військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади.
Дійсно, була попередня інформація, що страчений російськими військовослужбовцями солдат належить до 30-ї механізованої бригади. Але це було з долею імовірності. Ми провели свої розслідування, спілкувалися з мамою Загиблого військовослужбовця, з його сином, з його побратимами, з командиром взводу. І за різними ознаками мати впізнала, син впізнав, його друзі, товариші впізнали, що це він.
Ось могила мого сина. Оце він погиб за цей прапор. Він погиб за славу України. Мені в той час і жити не хотілося. Я вже шукала тут де собі місто. Ну, так як мене син просив: "Мамочка, ти тільки живі", значить, він знав, для чого я повинна жити.